Вправа 844. Порівняйте числа. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. Нам треба порівняти 1,1 і одиницю. Я думаю, зрозуміло, що одиничка що-небудь більше, ніж одиничка. Ну що ж, давайте запишемо так, що таке 1,1, я тут зліва буду писати, це одиниця плюс 1 дев'ята. Ну, а справа у нас одиничка. То так як у нас тут одиниця і тут одиниця, але тут ще плюс 1 дев'ята, то ми пишемо знак більше. Ну і записуємо тоді, що 1,1 більше за одиницю. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Бачимо трійка і 2,6. Взагалі-то 6 восьмих – це правильний дріб, він менший за одиничку. А тобто у нас число 2 і число менше за одиничку буде менше за 3. Чому так? Можна і по-іншому записати. Дивіться, справа ми можемо записати трійку у вигляді 2 плюс 1. Так? Ну, а зліва, вибачте, а справа у нас тоді буде 2 плюс, бо це у нас мішаний дріб, плюс 6 восьмих. Ну, а тепер, якщо ми згадаємо, що одиницю ми можемо записати як 8 восьмих, то у нас буде 2 плюс, тут буде 8 восьмих, а справа у нас буде 2 плюс 6 восьмих. Ну, якщо так, то тут у нас двійка і тут двійка, але тут у нас додається 8 восьмих, а тут 6 восьмих. То зліва у нас більше число, то ми тут пишемо більше. І тут записуємо, що 3 у нас буде більше за 2,6. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо 9,2 і 8,9. Не дивлячись на те, що в нас тут дроби різні, але навіть ми бачимо, що тут 9 і 8, і число, яке менше за одиницю, то зліва у нас буде більше число. Ну, давайте я спробую пояснити це таким чином. Давайте зліва напишемо 9 як 8 плюс 1. Пишемо тоді 8 плюс 1 і плюс 2 п'ятих. А справа буде 8 плюс 9 десятих. Так, ну що ж, тоді одиницю цю давайте запишемо як 10 десятих, щоб їх порівняти. То ми пишемо 8 плюс 10 десятих і плюс 2 п'ятих. Ну, а справа у нас залишиться 8 плюс 9 десятих. Є. Ну, тепер давайте міркувати. Дивіться, тут і тут 8, не впливає на результат. Але тут у нас додається 10 десятих, а тут 9 десятих. Тут навіть ще й 2 п'ятих додається. То так як навіть 10 десятих більше за 9 десятих, то ми тут пишемо знак більше. Ну і тут у нас буде знак більше, і тут ми записуємо, що 9,2 більше за 8,9.
Є. Ну і переходимо до четвертого завдання. Бачимо 4,8 і 4,7. Ну, давайте їх порівнювати. Я пропоную записати зліва у нас як 4,8 плюс 8 дев'ятих. Так, а справа буде 4 цілих плюс 7 дев'ятих. Є? Ну що ж, як їх порівняти? 4, 4 і тут, і тут однакове, але тут у нас 8 дев'ятих частинок, а тут 7 дев'ятих частинок. 8 дев'ятих частинок більше, то тоді зліва у нас буде більше число. І записуємо тоді, що 4,8 більше за 4,7. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння мішаних чисел. На цьому вправу завершено.